Шановні друзі, 60% респондентів, які були опитані Європейською бізнес-асоціацією, відзначили, що при підготовці квартального індексу інвестиційної привабливості України війна на Сході стримує реформи. І це дійсно так. Вона дестабілізує країну, заважає залученню інвестицій і є для економіки найважливішим негативним явищем. Але ми неодноразово всією командою наголошували, що війна не може бути виправданням для відсутності реформ. Левову частину робочого часу президента, урядовців, парламенту поглинали і поглинають військово-оборонні та пов'язані з ними міжнародні дипломатичні справи. Щоб знайти час для стратегічного реформування країни, ми, на жаль, вимушені працювати ще більше. Маховик реформ ще не набрав належних обертів, але протягом останніх тижнів нам все-таки вдалося його запустити. Хочу відзначити наявність потужної політичної волі та міцного консенсусу між президентом, прем'єр-міністром, урядом, головою Верховної Ради і парламентом у питанні щодо прискорення реформ. Своїм указом я створив Національну раду реформ для того, щоб планувати і здійснювати реформи для громадськості, разом з громадськістю і під контролем громадськості. Зараз тривають консультації із визначення представників громадських об'єднань, які будуть включені безпосередньо до складу Національної ради. Іде також мобілізація найкраще підготовлених кадрів до дорадчої ради реформ. Я запевняю вас, що до її складу війдуть кілька десятків відомих громадських діячів та знаних експертів, в тому числі і світового рівня. Мною, прем'єр-міністром, головою Верховної Ради, головою Національного банку України вже запропоновані кандидати до складу виконавчого комітету реформ. Я впевнений, що це буде мотор, який повинен цілодобово рухати механізм реформ. Щодо організації самого процесу, маю два фундаментальних зауваження. Дуже слушною вважаю ідею створення тимчасових позавідомчих агенцій з провадження реформ. Жодна система, я впевнений, не може змінити себе сама. Вона здатна адаптуватися до нових умов, мімікрувати, модифікуватися, але включає всі механізми захисту для власного самозбереження. Через надто пророслі та вкорінілі інтереси податківці не можуть ефективно реформувати податкову систему. Міністерство охорони здоров'я Також апріорі не може переінакшити охорону здоров'я. А корумпований суддівський корпус ніколи не народить справедливого та чесного судочинства. Судову реформу я вважаю реформою реформ. Уявимо, от ми вже створили бездоганні, прозорі правила для політики, економіки, соціальної сфери. Написали бездоганні та високоякісні закони. Але всі наші реформаторські зусилля перетворяться на сизіфов труд. Правила так і лишаться мрією. Закони і народяться вже мертвими, якщо за їхнім дотриманням не стежитиме чесний, неупереджений, незалежний, непродажний суд. Тому судова реформа має стати першою і головною нашою реформою, яка дасть країні можливість жити по-новому. Як політики ми не повинні ані на мить забувати ті обіцянки, з якими ми йшли на вибори. І маємо постійно звіряти наші годинники з виборцями. Свого часу, як кандидат в президенти, я обіцяв людям зміни, які дадуть можливість жити по-новому у відповідності з цим, маю зараз розставити пріоритет реформ. Щоб жити чесно, нам потрібно якнайшвидше ухвалити антикорупційну стратегію та закон про антикорупційне бюро. Я дуже щасливий, що ми в співпраці з урядом завершили розробку цих проєктів і готові найближчим часом внести їх на розгляд парламенту. Щоб жити безпечно, потрібна тотальна реформа всієї правоохоронної системи та державної служби. Вони прогнили настільки, що не допоможе навіть люстрація. Як не може вливати нове вино в старі міхи, так само і тотальна кадрова чистка не дасть, я впевнений, результатів без змін основ функціонування системи. Саме таку настанову я дав розробникам законопроєктів про реформування міліції, Служби безпеки України, прокуратури тощо. Важливим елементом національної безпеки є здоров'я нації. Поки що я не бачив навіть грубої чернетки, яка хоча б описувала підходи до реформування, краще сказати, реанімації системи охорони здоров'я. І це в той час, коли мільйони українців позбавлені доступу до елементарних медичних послуг. І коштує це нам найдорожчого – життя. Для ефективної реформи медицини потрібні будуть чималі кошти, які можуть дати лише сильна, здорова економіка. Залучення інвестицій, демонополізація і дерегуляція – три стратегічних напрямки. Також констатую, що внаслідок ефективної співпраці нашої, я впевнений, що найближчим часом нам доведеться скоротити, вдасться скоротити кількість контролюючих органів з 83 до 19. Вони як гідра, рубаєш голову, нові виростають.
Адміністрація президента, Міністерство економіки напрацювала і напрацюють цілий пакет дерегулятивних ініціатив, які просяться, щоб якнайшвидше підтримала Верховна Рада України. Всі проекти реформ мають бути інтегровані в цілісну стратегію сталого розвитку. Стратегію 2020. Я не маю жодного сумніву, що, виконавши всі елементи цієї стратегії до 2020 року, ми створюємо всі необхідні передумови для того, щоб поставити на порядок денний питання про перспективу членства України в Євросоюзі. Саме це є нашою метою, і саме для цього спільно ми маємо працювати. І поки що інтегральним документом, каркасом реформ, ми маємо вважати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І саме тому я впевнений, що Верховна Рада разом з ратифікацією має ухвалити розроблений нами національний план імплементації цієї угоди, яка вимагає вже зараз глибинних проєвропейських змін в усіх сферах життя. Саме таким маршрутом успішно прослідували всі наші найближчі сусіди, ну, крім одного чи двох. Нам не треба винаходити велосипед, все вже придумано до нас. В нашому розпорядженні багатий досвід Польщі, Чехії, Словенії, Словаччини, країн Балтії, Грузії та інших. І свого не цуратися, і чужому навчатися, заповідав великий Шевченко. Ната ж, короткотермінова тактика реформ на 6-9 місяців базується на 3П. У нас були відомі серед дипломатів 3П, 3П Геннадія Юрійовича Удовенко, який казав, що це є порядність, професіоналізм і патріотизм. Щоб ми не відходили від цієї лінії, я також запропоную, що ключовими характеристиками реформ має бути простота, прозорість і привабливість. Простота – це спрощення адміністрування, швидке прийняття рішень, широкомасштабна дерегуляція в економіці, ліквідація надлишкових державних структур і непотрібних контролюючих органів, вже по Фрейду і корумпованих органів контролюючих. І прозорість – це публічність діяльності або бездіяльності, швидке оприлюднення рішень та їх проєктів, звітів, іншої інформації. Ми маємо нарешті розпочати проекти щодо запровадження електронного урядування, створення інформаційних ресурсів для громадян, забезпечення відкритості державних реєстрів, надання адміністративних послуг через єдине вікно та цифровим методом. Друзі мої, на моїй пам'яті ми 15 років говоримо про електронне урядування. От я вас запевняю, що до кінця серпня адміністрація президента, і відповідальний за це у нас Дмитро Шимків, Ну, досвід Майкрософту полегшує цю роботу, перейде на електронну систему документообігу всередині адміністрації президента. До кінця року нею будуть охоплені всі обласні державні адміністрації. І я впевнений в тому, що всі органи влади, це є наше пріоритетне завдання, мають вписатися десь приблизні ці терміни. Привабливість – це залучення інвестицій, розвиток сучасної економіки, започаткування інвестиційних проєктів, системний пошук інвестора і стимулювання інвестицій в Україну, гарантія надійності та безпеки бізнесу. Це і реформа держслужби, яка повинна притягувати молоде покоління, що вільно володіє іноземними мовами, відкрите і, дуже важливо, патріотичне. От з патріотизмом у нас зараз, я впевнений, проблем вже немає. Ми маємо на сьогоднішній день абсолютно іншу нову країну і абсолютно інший народ. І ми просто спільно несемо відповідальність перед ними для того, щоб ми побудуємо нові умови для розвитку особистості і країни. Вже сьогодні під час цієї наради я впевнений, що ми повинні з вами проінвентаризувати всі напрацювання та законопроекти, які можемо ухвалити найближчими тижнями. Цей список, я не маю жодного сумніву, має народитися за результатами нашої сьогоднішньої зустрічі.